Особи з числа осіб з інвалідністю можуть бути як військовозобов'язаними, так і не військовозобов'язаними. Військовозобов'язаний громадянин, який є особою з числа осіб з інвалідністю, не підлягає призову по мобілізації. Однак, будучи військовозобов'язаним, він зобов'язаний дотримуватись правил ведення військового обліку мобілізаційного законодавства. Якщо особа, громадянин, є особою з числа осіб з інвалідністю і він не є військовозобов'язаним, тобто виключений з військового обліку, то тоді в такому випадку він не зобов'язаний дотримуватись правил військового обліку мобілізаційного законодавства. Відтак, громадянин, будучи особою з числа осіб з інвалідністю, будучи військовозобов'язаним, може перебувати в так званому розшуку, наприклад, у випадку неявки за повісткою або порушення інших правил військового обліку, мобілізаційного законодавства тощо. Будуть питання, пишіть, дякую.